Пані та панове, ladies and gentlemen, підготуйтесь до пекучих news. В лівому кутку стола, так само як і в правому кутку стола, Володимир Остапчук. І ми досі святкуємо перемогу Усика над Ф'юрі. Олександр зробив обличчя Ф'юрі дійсно пекучим, як і наші новини. Можна сказати, Усик зробив нам подарунок на Різдво, практично поклавши Тайсона Ф'юрі під ялинку. Добре, що на це не був потрібен дозвіл західних партнерів.
Ми поважаємо наших партнерів, тому ти, коли будеш перемагати а, Ф'юрі, там не сильно, бо пам'ятаєш, вони нам не заборонили Storm Shadow <laughs> ракет.
В мене народився різдвяний тост. Хай кожного з вас рідні обіймають так само міцно, як Ф'юрі обіймав Усика в останніх раундах. Хай ваші статки будуть такими ж високими, як шорти Тайсона Ф'юрі. Та хай країна переможе так само, як це зробив Олександр Усик. З Різдвом, Україно! На болотах пройшло щорічне шапіто під назвою «Ботоксний дід кашляє на камеру п'ять годин». Або, як кажуть на Росії, пряма лінія з Путіним.
Дедушка, з вами все хорошо? Може, вам швидку викликати?
Це були цілих чотири години жорстких, незручних питань, які завчасно узгодили з Еф Ес Бе.
Кто-то меня послушает, скажет, ну что ты несешь?
Виходить, на Росії є ще один новорічний персонаж – дідушка Пуйлос. Причому і в Діда Мороза, і в Діда Пуйлоза є спільні риси. В Діда Мороза мішок з подарунками, в Путіна валізка, але теж із тим, що русня полюбляє. Тільки ось Дід Мороз казковий персонаж, а Дід Пуйлос казковий дов... До цього ми ще дійдемо. Коротше кажучи, єдиний варіант дивитися пряму лінію Путлобола – це щоб зіграти з ним в ось таке бінго.
Я, на жаль, ще живий. Чесно, і сам не сподівався, що доживу до цієї прямої лінії. Слава Богу, приїхав сюди не на самокаті. Я часто говорю про орешник, але навіть він не летить вниз настільки швидко, як рубль. І не треба мені запитань про рубль. Запитуйте про рубль у того дурня, хто гроші в рублях зберігає. Я зберігаю у доларах та євро.
Також він назвав війну двіжухою, яку він веде, бо йому стало скучно. Двіжуха? Серйозно? Від сімдесятидворічного діда, коли востаннє таке чули? Я думаю, далі Путін буде називати Орєшнік своїм крашем, а ситуацію в Курській області – крінжухою. Ну, якщо війна для Путіна двіжуха, то нехай суд в Гаазі стане туснею, а електричний стілець – приколом. А розвал Росії нехай взагалі буде мегапаті.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо
Поки хлопчик заводить стартап, чоловік заводить російський номер телефона і виманює гроші у русні.
Выманили более двухсот пятидесяти миллиардов рублей.
Офісники, тобто телефонні шахраї з України, виманили у росіянців понад двісті п'ятдесят мільярдів рублів. Підозрюю, Пуйло засмутився, що це не він вкрав у них двісті п'ятдесят мільярдів.
Надули. Просто нагло обманули.
Спочатку Пригожина вбили, тепер наші офісники. Виходить, російські зеки тепер сидять без роботи? Я ще більше засмучу цей ходячий ботокс. Можливо, те, що купили на ці гроші, от прямо сьогодні, бахне по якомусь рязанському ен пе зе. Далі по коричневій лінії. Пуйло запропонував західним експертам, які критикують «Орєшнік», у якості експерименту назвати будь-який об'єкт у Києві і зосередити там усі сили Пе Пе О.
Хвора і цинічна істота.
Якби це була дійсно високоточна зброя, можна було б запропонувати посольство Росії. Краще вже такий експеримент. Кидаємо голодного Кадирова до голодних свиней і дивимося, хто кого. Або такий. Кидаємо Медведєва на склад горілки і дивимося, хто кого. І зустрічне запитання. Якщо на Росії таке потужне Пе Пе О, то чому Путін сидить у бункері? А зараз доведеться запікати лайливе слово. Зеленський в Твіттері назвав Путіна до***ом. Стоп, а чому два рази запікали? А, бо два лайливих слова. І пу***о, і те, як його назвав президент. Одним словом, описав так, як було в думках у всієї країни. Зеленський просто анонсував, що буде написано на могилі Пуйла. Цікаво, що це слово англійською пишеться як «Дамбас». Зрозуміло, за який, а скоріше, за якого Донбаса руські готові вмирати.
За Россию! Матушку!
Різдво – це час, коли трапляються дива. Бажаємо, аби ця пряма лінія Пуйла стала для нього останньою. І повторилася лише у вигляді прямої лінії його кардіограми. Ще раз вітаємо з Різдвом та Ханукою. Па-па!